Про кримінальну ситуацію, дитячу злочинність та роботу дільничних інспекторів на Рівненщині доповідали керівнику краю правоохоронці. За 2012 рік вони виявили 455 наркозлочинів, вилучили понад 31 кілограм наркотичних речовин, а ще ліквідували міжнародний канал постачання наркотиків в Україну з Італії. Розкрили 548 злочинів.
З яких 235 кваліфікованих, в тому числі 99 тяжких і особливо тяжких. Економічними злочинами державі було завдано збитків на суму понад 90 мільйонів гривень.
Він уважно слухав про кримінал, засмутився через збільшення показника зберігання наркотичних речовин населенням на 11%. Вирішив, що громадські організації могли б допомагати правоохоронцям.
Якщо десь в якомусь місці збувається наркотична сировина, знають, хто цим займається, щоб допомагали міліції.
На голів Гощанського та Дубровицького районів пожалівся керівнику області, відповідальний за громадську безпеку на Рівненщині. Нинішній рік – рік дільничного інспектора, але не у кожній сільській раді їм радо сприяють та допомагають працювати.
Я заїхав в сільську раду, не опалюється сільська рада, мінусова температура. Де кабінет дільничого інспектора? Тут міліція. Я кажу, давай так, робимо грубо наполовину. Твої гроші половина і міліції гроші половина. Нема співпраці, не виходить.
Попри непорозуміння між обраними народом та людьми у погонах, губернатор закликав їх до діалогу.
Повинна бути отака співпраця, такий діалог з громадою. І громадський контроль повинен бути. От тоді буде вирішення питання.
Питання про відселення 7 тисяч людей, а ще великої рогатої худоби, свиней та птиці будуть найближчими днями вирішувати керівники 7 районів та 2 міст, які потрапили до зони паводків. За найгіршим сценарієм вода до жител добереться у 6 десятках населених пунктів.
Відселення людей, евакуація домашніх тварин передбачається у межах населених пунктів. Тому я попросив би голів районних держадміністрацій, голів районних рад підготувати відповідно шкільні їдальні для можливого харчування людей.
Дав доручення керівникам районів, а ще медикам і Василь Берташ наполегливо просив вагітних на останніх термінах покласти на збереження, а самотніх немічних – до терцентрів та лікарень, щоб у разі паводків їх човнами не доправляти до медзакладів. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.